Вітаю усіх на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів». Я, Поліщук Надія, учениця другого класу, продовжую свій цикл розповідей про світ рослин. І сьогодні обіцяна порція цікавинок про мох. У світі налічується величезна кількість видів мохів. І вони зустрічаються практично скрізь, де завгодно, в будь-якому лісі. Холод не страшний для мохів. Здобувши в Антарктиді зразок моху, який замерз понад 1500 років тому, вчені розморозили його і помістили в інкубатор. У результаті мох повернувся до життя. Ці рослини з'явилися так давно, що це й уявити собі складно. І при цьому дивним є той факт, що за минулі епохи мохи практично не змінилися. Мох не має коріння, але, незважаючи на це, він надзвичайно міцно вчіпляється в будь-яку поверхню за допомогою призначених для цього виростів. Мох вбирає воду і розчинені в ній поживні речовини всією своєю поверхнею. Для нормального існування мохам потрібна волога. Тому в пустелях і напівпустелях мох майже не зустрічається. Мох ніколи не цвіте. Саме завдяки мохам на болотах з часом утворюються поклади торфу. Середня довжина цих рослин 50 мм. Тільки водні мохи можуть бути більш 1,5 метра в довжину. Мохи здатні погіршити продуктивність сільськогосподарських земель, але водночас вони оберігають ґрунт від ерозії. Сфагнові мохи використовуються як перев'язувальні засоби. Під час Першої світової війни для запобігання втрати крові були використані мохи в якості пов'язок, так як вони мають антибактеріальні властивості. Тривалість життя моху залежить від виду. Вона варіюється від кількох тижнів до 10 років. Китайці і японці використовували деякі різновиди моху як декоративну рослину.
Японія стала першою країною, в якій з'явився сад мохів. Мексика – це країна, де мохи використовуються в якості прикрас на Різдво. Мохи знайшли себе і в харчовій промисловості. Так вони використовувалися у Фінляндії при виготовленні хліба. Зозулин льон – один із найвищих видів моху. Його пряме, нерозгалуджене стебло сягає іноді до 70 сантиметрів. Ми всі маємо можливість милуватися такими чарівними рослинами. І для цього нам не треба їхати далеко. Треба лише вийти в парк, подихати свіжим повітрям і знайти героїв нашого сьогоднішнього випуску. А я вже шукаю нову порцію цікавинок для вас. До зустрічі тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».